Вітаю, друзі! У минулій розповіді я згадав мимохідь морських їжаків і раптом подумав, що ці дивовижні створіння гідні того, щоб бути представленими в окремому відео. Отже, знайомтеся, ці красені – представники класу безхребетних типу голкошкірих. Зараз нараховують понад вісімсот видів у двох підкласах. Тіло морських їжаків вкрито пластинками, які у більшості видів з'єднані нерухомо. Тобто тварина закута у міцний вапняковий панцир кулястої форми. На поверхні шкаралупи морського їжака знаходяться численні горбики для прикріплення голок. Основа голки має заглиблення, охоплене суглобною сумкою із сильними м'язами. Завдяки такій будові голки можуть обертатись у різні боки. Поміж звичайних голок знаходяться педіцелярії – органи для захоплення їжі, та так звані амбулакральні ніжки, які допомагають їжакам пересуватися та всмоктувати поживні речовини. Більшість видів можуть пересуватися і активно рухаються. Проте представники підкласу правильних їжаків віддають перевагу закріпленню на вапнякових відкладеннях. Більшу частину життя вони проводять у круглих заглибленнях, які вигризають за допомогою свого вражаючого ротового апарату. Розмаїття видів цих дивовижних створінь вражає. Є шипасті і колючі, небезпечні для людини їжаки роду діадема. Є на вигляд м'якенькі, але майже вбивчо токсичні представники роду астеносома, що здобули народну назву полум'яні і за колір, і за відчуття від зустрічі з їхньою отрутою. А є такі ось гарнюні – квіткові морські їжаки токсопневсти. Їхній тендітний вигляд таїть під собою смертельну небезпеку, адже їхня отрута здатна вбити людину водночас у кілька способів – викликати зміни складу крові, спазми, паралічі та анафілактичний шок.
А цей ось красень – грифельний їжак. Не смійтеся, він заслужив свою назву. Його товсті вапнякові голки довгий час слугували людству для письма на грифельних дошках замість крейди. Не втомлююся знову і знову повторювати: світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти.